Що, будь ласка, я вас слухаю. Я вас слухаю уважно.
Хто вам дав право? Ну нічого, ви працюйте.
То нам дав право, людина дозволила. Що, будь ласка, покажи.
Раз.
Що ви хочете просто поспостерігати?
Я кажу, людина дозволила нам, ви чуєте мене?
Ну то що?
Чітко виконав.
Вас вчили?
Ну, ви спитаєте, хто нам дозвіл дав? Людина дозволила.
Що, Діма?
Як вас звати? Дмитро, ви знаєте закони?
Звісно, знаю. Знаю перше, який ви порушили, звертаючись до громадянина, ви повинні представитись, так чи ні?
Які?
А ви запитайте його, чи я представився.
Я до вас не звертаюся, ви до нас звернулися.
Я не до нього, до мене звернувся, вийшов ваш іното.
Старший сержант Речинський мене звати.
Отак би зразу.
Як, Діма, ви запитайте перш за все людину, чи вона до нас має претензії, зрозумів?
Я нічого ще не сказав.
Ну, і ми нічого не порушили.
Ви вискочили і всі давайте, ну і все, то розберемося, чи порушуєте, чи ні.
Ви конкретно не будете розбиратися. Є на це, да, є на це.
Серйозно? Побач. Ми народ України, який буде розбиратися.
Послухайте мене, робота міліції є гласна. Ви можете максимум, що робити, це спостерігати.
Ну.
Вам це ніхто не забороняє.
Ай. Ну і все.
Наступне, розбиратися конкретно будуть на це уповноважені, на те органи.
Добре.
Прокуратура, інспекція та внутрішня безпека. Зрозуміло?
Угу.
Ви можете просто спостерігати. Свої думки, свої якісь припущення, домисли ви залишайте при собі. Ви некомпетентна на те людина і у вас немає якогось кваліфікації юридичної чи правової, чи якогось іншого документа, яке дає вам право перевіряти працівників міліції.
М? Ну, оцей дом 10 этаж, я ж кажу, тільки недавно.
Спостерігати, спостерігайте.
Знімай.
Більше інше вас не стосується.
21А, є сюди адрес.
Не є його законним представником, так що просто стоїте, постояли і так далі. Наступне, в моїх діях особисто і в моїх діях напарників немає нічого протизаконного, яке порушує. До якогось, я вам поясню, до якогось рішення прокуратури.
Я у вас щось питав. Та не грузіть мене, ви вже мене пригрузили.
Якщо дане відео попаде в соціальні мережі, в YouTube, так далі, і люди будуть залишати коментарі, я подам на вас в суд.
Попаде. Заспорим?
Я його виграю за порушення своїх конституційних прав, так як я є громадянин України.
Добре. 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 Відео від. Давайте. Да. Я вам скажу, як відео буде називатися.
Коли, я вам ще раз пояснюю, коли буде доведено, що в моїх діях є щось протизаконне, будь ласка, ви тоді маєте право якісь дії робити. Як ваше прізвище?
Запросто. Моє.
Прізвище ваше, так.
Іванов Іван Іванович.
У вас є документ?
Наш.
Поясню вам. Ви підійшли до нас,
Ну то що?
я вам представився.
Ну.
Ви знаєте моє прізвище, можу вам посвідчення показати.
Де написано, що я повинен представлятися?
А? Ви не повинні представлятися.
Де написано, що я? Ну.
Ви повинні явити працівникам міліції свої документи або інший якийсь документ, який засвідчує вашу особу.
На підставі.
На підставі того, що ви на даний момент Зі мною спілкуєтесь і приймаєте участь в якійсь моїй діяльності.
Ви у мене питали, чи я закон знаю. Ви його знаєте?
Так, я знаю.
Статтю 11 пункт 2 закону України про міліцію знаєте?
І 10 знаю, і 11 знаю, і всі знають.
Ну то що там написано? То що там написано?
Права та обов'язки, щоб, якщо ви не знаєте.
Ну, то що конкретно в тому пункту написано?
Я вам, ви що, ну, мене на роботу берете, перевіряєте чи так далі. Я вас питаю фамілію свою.
Так ви порушуєте закон зараз. Я ж вам сказав. Іванов Іван Іванович.
Документи є у вас?
Іванов Іван Іванович.
Документи є у вас?
Немає.
Немає у вас ніякого документу.
Нема.
Прізвище ваше.
Іванов Іван Іванович.
Прізвище ваше нормально.
Іванов Іван Іванович, ще раз вам сказав.
Я вам не вірю.
Ну то це ваші проблеми.
Хто водій?
Він водій.
Хто водій?
А?
Він водій.
Ну, документи предоставте свої.
Водій — це людина, яка керує транспортним засобом.
Документи предоставте свої, будь ласка.
Так чи ні?
Я до товариша говорю, а не до вас взагалі.
На підставі.
До вашого.
На підставі того, що ви тут щось знімаєте. Ви що, не розумієте, чи ви неадекватний?
Ну то що? Не розумію.
Щоб я знав потім, на кого мені.
Що ви кричите?
Бо ви не розумієте, на кого мені подавати позов до суду. Документи ваші.
На кого? На Іванов Іван Іван.
Або ви будете доставлені до райвідділу на 3 години. Для встановлення особи, звісно.
Серйозно? Окей.
Викличемо відповідальних, викличемо прокуратуру, викличемо всіх, викличемо навіть цей самий народ.
Викликайте. Викликайте.
Зрозуміло? І хай вони вирішують.
Викликайте. Викликайте.
Я вам ще раз, ви відмовляєтесь назвати свої дані?
Викликайте. Звісно.
Пройдіть, будь ласка, до службового автомобіля.
Ні.
Ви відмовляєтесь?
Що? Та ще машину тільки заглушу і їдемо з вами.
Пройти до службового автомобіля.
Я машину свою заглушу і їдемо з вами.
Зачекайте, зачекайте. То ви ж не є водієм.
Товаришу попросіть.
То я машину маю право заглушити. Я їхати не буду, я з бокової дверки заглушу машину.
Зупиніться, з вами ще спілкується працівник міліції,
Ну то
Хай глуше,
правильно?
що?
він же ж тікати не буде, я думаю.
Я не буду нікуди тікати.
Зараз різні люди будуть вилажувати. Підараси, так далі, коментарі свої. Це буде принижувати мою людську гідність та мораль. Правильно, людську. Я людина, так? Два рази на АТО був, в суботу знову їду. Він повинен на суду. А якийсь незрозумілий дядько мене починає знімати і вилажувати в інтернет. А він не так все поняв. Я його так затягаю, що йому мало не покажеться, і я буду правий. А ні, то я ще підключу цей самий народ.
Я зараз визиваю.
І ці всі самооборони, і ці всі волонтерські ці.
Чи ви мене знімаєте?
Бо тому що так не робиться.
Програму. Я скажу, вже може до самооборони. Хто ви чуєш дорожній контроль?
Їдьте воюйте, уроди ви тут знімаєте.
А хто? Хто?
Чуєте?
Яка організація? А хто?
Я вам ще раз поясню, ви йдете зі мною?
Ми їхали, бачимо там.
Ні.
До машини пройдіть, будь ласка.
Руки забери від мене.
І до машини пройдіть, будь ласка.
Я сказав, руки забрав від мене.
Не тикайте мені.
Дорожній контроль, ну.
Я вас останній раз попереджую. До машини пройдіть, ви відмовляєтесь виконувати вимогу працівника міліції.
Щас ідемо.
Їдьте і воюйте.
Алло, Вов. Можеш під'їхати сюди до... Де Луговий вчора взятку фальсифіцирував? А?
Як від урожая їхати, де ото давали взятку гаїшникам і оформили їх.
Вот тобі начитаний народ.
А?
Да, підіть. Бо я не можу тут рішити нічого.
Ще раз.
Скажи, що він неправильно.
Та що пепси допакують, райвідділ хочуть забрати. Да.
Не ПЕПСИ, а патрульна служба. Шановний.
Виражайтеся коректно.
Да, я якщо не перезвоню через 10 минут, то ти знаєш, де їхній відділ під'їдеш. А? Ви з якого району?
Вінницька.
А, з
З
З міського.
Вінниці?
Місто Вінниця.
міста, з міста.
З міського.
Чуєш, які троє тут налетіли.
ВМВ. Ви налетіли вообще там.
І нас двоє, я з Толіком.
Дані свої, я ж кажу, я дивлюся ваші документи, записую, щастя, здоров'я вам.
А? Давай. Ви знаєте, коли ви маєте документи перевіряти?
Я багато чого знаю, я вам ще раз говорю, ви
Я бачу, що ви нічого не знаєте.
Добре, що ви
Да,
відмовляєтесь, до
знаєте.
відмовляюсь.
машини пройдіть, будь ласка.
Толік, на, набери вовка шеремет.
Не треба нічого віддавати.
Дай машину.
Телефон не треба. Будете казати, що це. Телефон забрали, чуєте? Шановний, до машини, будь ласка.
Давай, давайте, хлопчики. Давай.
В сторонку. Ні! В сторонку, йдіть, будь ласка. В сторонку, кажу, йдіть.
На ключі, Толік.
Так.
Ні, віддай ключі, хай віддай.
Щоб машину всі.
Ключі давай.
Та віддаю.
Та я візьму ключі, ніхто нікуди не телефон
На.
Телефон забери в нього.
ні, телефон у вас знаходиться.
Телефон дали.
Телефон у вас знаходиться.
Телефон у вас знаходиться.
Ви забрали мій телефон?
Все.
Телефон у вас знаходиться. Це ваш телефон. Ключі давайте.
Закривай двері, закривай двері. Андрюх.
Ключі даєте?
Ключі взяв.
Телефона. Телефон у вас знаходиться.
Заблокируй двері.
Телефон. Зараз скажу, що телефон ще забрав у вас.